Що ти робиш з містером Міллером?
Я буду свідчити проти нього перед педрадою. Бо він недооцінив мене, а я переоцінила його.
Ти нормальна?
Я натхненна.
Це не смішно.
Смішно. Трішки. Я зруйную його життя.
За що? За те, що він не хотів тебе трахнути?
Він хотів мене трахнути.
Але від дружини не пішов.
Я маю компромат на вас із Борисом. Це не тільки підірве довіру до тебе, а й стане доказом проти нього. Уяви, два вчителя втратять роботу. Може, об'єднаємось?
Ти використала мене.
Хіба? Хіба ти цього не хотіла? Хіба я не розіграла це так, як ти уявляла?
Це не гра.
Саме так. І наразі це моє найбільше досягнення.